2023 шахеди запустила Росія у жовтні по цивільних та військових об'єктах України. І це рекорд за кількістю на місяць від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але більше тривожить інше – це те, що росіяни почали застосовувати термобаричні шахеди. Експерти кажуть, це той випадок, коли правило двох стін не працює і дрони гарантовано вбивають у закритому приміщенні. Що все це означає, далі спитаю в експерта з авіації Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, добрий день.
Добрий день.
У Київському науково-дослідному інституті судових експертиз розповіли про ці дрони, які вбивають. Що варто про них знати і про те, як вони, власне, діють?
Ну, перше таке, ну, по-перше, що таке термобарична зброя? Термобарична зброя – це якийсь боєзаряд, який там складається з двох частин. Одна частина – це вибухна суміш, вона зазвичай в газообразному такому стані. І друга суміш – це сама підривна суміш, яка потім, коли розбивається капсула з оцією газовою вибуховою сумішю, і коли вона розповсюджується, і дійсно ви правильно абсолютно кажете, що від неї там дві-три стіни не допоможуть, тому що вона трохи важча, ніж повітря, і вона залазить там у всі щілини, де тільки можна. Ну, це газ, да? Далі, <clears throat> коли вона розповсюджилась, тоді проходить вибух. І от коли проходить вибух, весь кисень, який є в повітрі, він миттєво згорає. Да? І коли він згорає, в цей момент створюється така вакуумна частина простору, да, взагалі. І тоді виникає ця вибухова хвиля, яка зносить все. Тобто
Тобто наступний вдих кисню неможливо вже зробити.
тиском зовні розплющується все те, що є внутрі. Але тут ще одна проблема є. Коли створюється цей вакуум, і внутрі цього простору знаходяться люди, то весь кислород, весь кисень згорає, і великі проблеми потім можуть бути з бронхами, з легенями, взагалі з всіми цими системами. От чому ця така небезпека серйозна. Почали перше, коли ми помітили, десь півроку тому КНІСЕТ теж знайшов цей вибуховий пристрій з трьома підривниками. Вони щось, мабуть, доробляли. І 26 і 29 жовтня КНІСЕ знову виїжджала на ці відбір матеріалу, скажімо так. Взагалі термобар може використовуватися де завгодно, в будь-яких боєприпасах. І в ракетах, і в снарядах, і в гранатометах, і оце почали застосовувати його в дронах. Ну, <clears throat> стосовно військового застосування проти військових частин, там нема ніяких заперечень, там обидві сторони можуть цим займатися. У росіян це система «Сонцепьок», там ще інші є системи. А стосовно цивільного населення, застосування таких боєприпасів, це військові злочини, це однозначно признано там всіми міжнародними юридичними якимось структурами.
А є от такі прецеденти, коли відомо, що термобаричні дрони атакували саме цивільні об'єкти, ви не знаєте?
Ну, те, що знайшли півроку тому, то було фото просто в полі, і, скоріш за все, там не було нічого цивільного, тому що просто поле. А те, що стосується, те, що Кнесет повідомив про те, що вони виїжджали 26-го, 29-го, то там вони не вказують, куди вони виїжджали. Тобто я щось таке точно сказати не можу.
Тобто припустити можна, що росіяни будуть так себе вести, власне, вони 2,5 роки себе так і поводять, і з ракетами, і з чим завгодно по цивільних об'єктах. Але немає зараз доказів, однак важливо це проговорити, аби розуміти, з чим ми взагалі маємо справу. А те, що 2023 шахеди запустили росіяни у жовтні, це говорить про збільшення спроможностей виробництва, до чого нам готуватися?
Значить, дивіться, тут така ситуація. Уважно, якщо подивитися повідомлення Генштабу, то там написано так, що атакували дрони типу «Шахед».
Так.
Розумієте, тут великий нюанс, тому що зараз Шахед 136 – це технологічна платформа. Потім на цій технологічній платформі там з'явилася Герань-1, вона вже відрізнялася від Шахеда 136. Ми просто за звички там кажемо Шахед, Шахед, Шахед. І я сам так кажу. Але це все трохи різні. Вони дуже схожі між собою, тому що на одній платформі Шахеда вони зроблені, але вони трохи відрізняються як по дальності, так по бойовій частині, по самому типу бойової частини, по можливостям захисту від ребу, по наявності чи відсутності зв'язку, за функціоналом. Вони там є, мають оптику чи не мають оптику, виконують функцію розвідника чи не виконують. Їх там от розміром Шахед, тобто 3,5 метри, їх там от зараз там 4 десь типу. І до цього додаються оці гербери, які за контурами вони дуже схожі на шахед, але шахедом не являються. У них бойова частина, якщо є, то вона невелика, там десь до 10 кілограмів, а в основному вони виконують функції розвідників. І є навіть таке припущення, <clears throat> дуже цікаве, що оці дрони, які залітають до Росії чи Білорусі, це вони зробили розвідку, щось назнімали, потім туди полетіли, і там з них зняли Ці карти, які накопичували інформацію. А я думав, чесно кажучи, що це ми їх там відправили за допомогою РЕБу, і мені це здавалось там нормальним. Але може бути і така версія.
Щодо Гербер, є пан Флеш, фахівець Сергій Флеш Безкрестнов, який сфотографував на начинку цих гербер, а видання Defense Express звертає увагу на те, що ну, там дуже мало, і вони коштують ці схеми, плати, ну, копійки. Одна плата від долара на AliExpress, інша декілька десятків доларів. Це означає, що росіяни в якийсь момент зможуть і тисячу таких дронів запустити, аби повністю зламати нашу ППО.
Що значить зламати ППО? У нас же ППО
Заплутати, виснажити.
От заплутати. Що це таке? От давайте будемо розбиратися. ППО ж це не один ешелон, це ж багато ешелонів. Є мобільні вогневі групи, да? <clears throat> Це зазвичай, ну, скажімо так, просто стрілецькі, да? Просто стрілецькі. Вони там спочатку там починали з прожекторів, зараз це вже і лазер, це вже і тепловик, і нічник, там все таке інше. Так, це один перший ешелон. Другий ешелон – це зенітно-ракетні комплекси, зенітно-ракетно-артилерійські комплекси. Це щось там, ну, типу ракет на базі Гідра 70-ї, да, 70-го калібру. І далі більш-менш це, ну, скажімо, зенітно-ракетні комплекси і стрілецька зброя – це гепарди, скайнекси і таке інше. Так? Далі вже йде такого малого радіусу дії, там, де вже серйозні якісь радіолокаційні системи. І вершина цієї такої <coughs> ланцюга такого – це Петріот. Да? Так от, зараз Петріот, NASAMS, IRIS-T, вони взагалі не використовуються, тому що по шахедам використовуються мобільні вогневі групи і на крайній випадок реби, по-перше, реби, тому що реби зараз половину укладають, потім мобільні вогневі групи і потім вже зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії. Так?
Так.
Оце літають шахеди. Якщо літають ракети, ці мобільні вогневі групи по ракетам не б'ють. Ну, гепарди Skynex може бити, да? А всі інші це не їх ціль, розумієте? Тому, якщо казати про виснаження, то цим ти не виснажиш. Виснажиш тільки наших людей, виснажиш тільки наше населення, яке, ну, нервовий стан його від кожної ночі тривога звучить, він не покращується 100%.
Добре, а те, що така кількість, ну і без бойової частини, порожніх дронів, вся ця плутанина, вона так чи інакше пов'язана з підготовкою до масованого обстрілу? І чи є ознаки того, що росіяни вже готові?
Два питання. Перше питання. <clears throat> Навіщо ті дрони, які літають і не дають там, і на які повинна реагувати наша система ППО? Да? Це гербери, скажімо. Гербери створюють, там є у них така додаткова частина, <clears throat> яка дозволяє їм видавати себе за шахеди. І на відмітках радара вона виглядає як шахед. Дійсно, по цим цілям ми вимушені бити, ми щось на них витрачаємо, але це, ну, знову ж кажу, це не виснажує, це просто виснажує людей, але це не виснажує систему. Тому що ті ж самі гербери, вони ребом дуже гарно давляться. Далі, те, що стосується готовності росіян, да, і чи є ці дії підготовкою до ракетної атаки? Ну, в якому сенсі, да, тому що виявляється, взагалі, ну, якщо ти бачиш частину картини, то ти якимось чином можеш побачити і те, що ти не бачиш, да, уявити собі можеш, да? Ну, і тому така інформація в якомусь сенсі присутня. А чи готові росіяни до великої потужної ракетної атаки? Ну, готові, тому що борти Х-101 споряджені, Ту-22 з Х-22 ракетами літають досить регулярно. Кінжали 3 літака точно є. Відповідно, одночасно можуть запустити 3 кінжала. Далі, в морі калібри, носії калібрів, там нема було серйозних повідомлень, що вони там десь щось розгорнулися, але це в процесі там доби вони все можуть підготувати, і підлодки, і інше. Іскандери постійно стоять, постійно переміщуються, постійно загрожують, пуляють там з північного Криму по Одесі, Миколаєву, Херсону. Що там у нас вже ще залишилось? Ну, це основне озброєння, яке вони можуть використовувати. Тобто це все вже споряджено, воно вже на бортах, воно вже готово. Тобто в будь-який момент, як тільки росіяни приймуть рішення, що треба проводити масштабну авіаційну ракетну атаку, вони готові будуть це зробити. Але це не значить, що треба кожної ночі чекати. Просто постійно треба бути уважним, постійно треба розуміти, де ти знаходишся, як ти будеш захищати себе, членів своєї сім'ї і таке інше.
А є розуміння того, ну, росіяни постійно змінюють тактику, колись вони ввечері ракети пускали, колись рано вранці, а колись і серед дня. На що вони зараз націлені, враховуючи те, що їх цілями будуть енергооб'єкти, про це і розвідки кажуть, і загалом. Ну, власне, якою може бути тактика зараз?
Саме ракет чи шахедів?
Ракет.
Ракет, ну вони чому колись літають вночі, колись літають вранці? Це пов'язано з системами наведення. Там, якщо Х-101 з системою Терком, тобто орієнтації по карті по місцевості, то їм тоді краще, коли там щось можна побачити. А взагалі будуть міняти висоти, як вони завжди міняють. Ну, скажімо так, Томагавк – це ракета, яка літає 50-100 метрів. Його копія, ну, росіяни дуже багато ідей, нароботок, які були в Томагавку, вони вклали в Х-101. І вони зараз її намагаються підтягнути хоча б до рівня Томагавку. Ну, поки це їм важко, тому що у них нема таких алгоритмів, такої елементної бази, яка дозволяє літати на висотах менше 100 метрів. Тому вони літають там 100-300 метрів. А Томагавк, ще раз повторюю, 50-100. Да, розумієте різницю, особливо з точки зору виявлення радіолокаційних систем. Що буде метою ударів? Ну, я так перебирав, я думаю, що все ж таки по ядерній енергетиці вони бити не будуть, але по підстанціям, по розподільчим станціям вони можуть бити. Тим більше, що там були заяви, що Укренерго свої об'єкти позахищало, а Енергоатом чекало, коли хтось приїде, якийсь дядько, і буде захищати їх розподільчі підстанції, тому що вони великі, вони сам Енергоатом. Ну, таке.
Добре, наостанок хотів би спитати про літаки. По-перше, Норвегія має передати F-16 до кінця року. Чи є розуміння, якою буде кількість остаточна загалом від усіх партнерів до кінця року в ескадрильях, ланках, скільки одиниць? І що відбувається з обіцяними нам шведськими літаками далекого радіолокаційного виявлення 890? Чому затишшя і коли вже вони... Чи може вони з'явилися, а ми про це не знаємо?
Ну, я не бачив жодного повідомлення, що хтось щось бачив. <laughs> Це перше. Якесь повідомлення, що там вони кілька років тому поляки купили два таких SAAB 340-х, вони імплементували його майже півтора роки. І коли шведи сказали, що вони готові передати українцям теж два таких SAAB 340-х, було сказано, що там треба навчатися десь півроку, що вони готові до передачі, тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. А потім таке дуже цікаве повідомлення від Байдена, що навіщо їм два, одного буде достатньо.
Угу.
Я <laughs> не буду коментувати дієсловами, в якому стані я був. Да? Ну, це було дуже дивно. Але без американців цього нічого не станеться, тому що там є багата кількість обладнання саме американського. Літак то шведський, але обладнання там дуже багато американського. Тобто без згоди американців, а я не чув, щоб американці надавали згоду на передачу нам SAAB 340-х, тобто те, що шведи заявили, це ще нічого не означає. Це ми дуже дякуємо шведам, тому що вони ворота відкрили, але далі справа за американцями, і от тут, значить, починається саме неприємне. Скільки у нас пілотів? Ну так, більш-менш офіційно. Одна група була 12, друга група була 8, Мунфіш загинув, тобто у нас залишилось 19 пілотів. Яка різниця, скільки нам літаків передадуть? 19 пілотів можуть обслуговувати, ну, в виснаженому варіанті 12 літаків. Тобто кількість літаків ніякого значення не має.
Так.
Да? Якщо зібрати те, що нам пообіцяли, то ми там повинні в цьому році було отримати десь близько там 40 літаків, в наступному ще десь стільки або більше. Я завжди кажу, що питання не в кількості літаків, питання в кількості пілотів, а ще більше питання в тому озброєнні, яке надають. Тому що навіть якщо у нас буде зараз 40 літаків, а озброєння буде те саме, яке є зараз, то <clears throat> це буде зараз у нас там 5 музейних експонатів, а буде 40 музейних експонатів. Яка різниця? Тільки більше грошей будемо витрачати на те, щоб там пил здувати з їх крил.
Так. Але в Британії звітували про те, що там, ну, велика кількість пілотів навчена. А чому? А чому лише 19?
Ой, ну слушай, там те, що там <laughs> сказали британські, це <laughs> він так подивився фото, подивився, ну скільки там, ну каже, ну десь людей 100, ну скажемо, що 200, да?
Навіть?
І скажемо, що вони пілоти, да? А це ж не означає, що вони пілоти. Уявляєте собі 200 пілотів. Підготовка кожного пілоту від 5 до 10 мільйонів доларів. Скільки <laughs> воно тоді вкладено в ці 200 пілотів, да? Ну, скоріш за все, там, я думаю, що нормальне відношення, пропорція це десь така. От була група датська група була, вона була заявлена як 70 військовослужбовців, і з них 8 було пілотів, а інші були технічні фахівці, фахівці там з логістики, з організації польотів, диспетчера, таке інше. От таке співвідношення, і якщо там, скажімо, 2 чи 2,5 чи 3 групи, там по 70, по 60 людей, ну це схоже на якусь правду, і з них там десь 8-10 пілотів в кожній групі. І якщо у нас там після цього з'явиться додатково ще десь 30 пілотів, да, то це ну, посилить суттєво ті 20, які є у нас зараз, і тоді десь дві ескадрилі, 2,5 ескадрилі можна нормально експлуатувати. Тобто на рівні <clears throat> 30 десь літаків, ну, така кількість пілотів десь може військовий час там напружено експлуатувати. Да? Але яке ж знову буде озброєння? Тепер, повертаючись до цих 200 <laughs> пілотів, які там нам пообіцяли, то тут таке. Значить, ані Англія, ані Франція не має на своєму озброєнні жодного F-16. І пілоти, які навчалися в Британії, які навчаються у Франції, це вони навчаються в кращому випадку, вони освоїли там поршневі машини, потім вони засвоїли <clears throat> турбогвинтові машини, потім турбореактивні. І ми закінчили своє навчання на Альфа-Джеті. Альфа-Джет, він зроблений таким чином, що його кабіна повторює F-16. Тобто в кабіні ти себе почуваєш як F-16. Літак трохи інший, зрозуміло, да? Але кабіна така F-16, і оці нейрофізіологічні реакції, про які я постійно кажу, можна в цьому літаку дуже гарно відпрацьовувати. І треба розуміти, що ті хлопці, які там зараз навчаються, це просто випускники наших льотних училищ, це хлопці без бойового досвіду. У них нема серйозної звички керування там Міг-29 чи Су-27. Вони, ну так би мовити, з чистого листа, і ну, всі кажуть, що це краще, аніж перенавчати.
Так, зрозуміло. Дякую вам, пане Костянтине. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до розмови, до дискусії в коментарях під цим відео. Дякую вам, тисніть вподобайку і підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.